Чого у всіх результати по кармі різні? У когось більше, в когось менше. Того, що перший, один із самих головніших факторів – це те, наскільки людина довго в темі карми. От є люди, заходять до мене там наставництво на якийсь продукт, вони проходять про карму, практикують все, в них щось там виходить, і вони йдуть і перестають практикувати. А є в мене учениці, які зайшли на мій продукт, попрацювали зі мною, попрактикували карму, і потім далі продовжують, і далі зі мною продовжують взаємодіяти, питати, брати консультації, продовжувати зі мною наставництво. І саме отакі люди, у них, ну, вони получають найбільші, найкращі результати того, що вони продовжують в кармі. Дуже важливо продовжувати. Не трошки попробував і все, і злився, і забув, і забив, а постійно продовжувати. І ось ця учениця, яка зараз їде на ретрит в Таїланд, завдяки кармі вона створила цей ретрит, здійснення цього бажання із карти бажань. І в неї дорога складається вообще гладко, ідеально. Це одна із плюшок, що зараз вона получає з доходу в 10 тисяч гривень в дохід на 240 тисяч гривень. Не сразу, благодаря кармі, регулярно, постоянно. Приходите ко мне, я вас научу.